Ми з паном Павлом говоримо про ці історичні паралелі. Наскільки пам'ятаю, навіть от саме святкування у Совєтському Союзі завершення Другої світової війни або Великої Отечественної, так, воно було пов'язане з тим, що не дійшли згоди партнери, союзники тодішні у Нюрнберзі, так, коли ж таки от цей пакт або в Берліні пакт про капітуляцію от потрібно приймати, підписувати німцями і так далі 8 або 9 травня. Через те у всьому світі 8, та у Європі здебільшого, та а у нас або у пострадянських країнах 9 число. Зараз ми маємо також от історію, коли потрібно у якийсь, скажімо так, аналог сучасного Нюрнбергу всадити російських злочинців. Чи вдасться це зробити направду? Тому що ми бачимо, що Європа старається, але ж є іще Штати, є іще інші країни, які також можуть, скажімо так, бути втягнутими в цей юридичний процес. Тому що я бачу, що зараз росіяни ті самі, наприклад, хочуть втягнути в перемовчий процес країни ООН для того, аби затягнути той процес. А там, в тому числі Іран, там в тому числі Китай і так далі. Можливо, тут щось таке подібне готується для того, аби зірвати цей трибунал. Як ви вважаєте, чи є така загроза?
В чому і полягає робота юристів, яка надзвичайно професійно і фахово зроблена наразі юристами, які працюють на державу? Вона полягає в тому, щоб створити цей інструментарій. Що насправді роблять юристи? Вони кодифікують і прописують ті закони, по яким потім живе світ, чи певна його частина. А чи вдасться, чи не вдасться в ітозі посадити на лаву підсудних, моє особисте переконання, що так вдасться. Якщо вони не загинуть найближчим часом, і для цього буде, пройде певний час, безумовно, це вдасться. Так само, як нацистських злочинців навіть після кількох десятків років знаходять і судять. Але коли цей час прийде, маємо мати інструменти, розумієте? Маємо мати, тому що трибунал по агресії, над яким наразі працює координаційна група коаліції держав, це до цієї групи, до речі, долучились не лише тільки держави Ради Європи і Євросоюзу. Це на базі цих інституцій Ради Європи, яка нам найбільше допомагає на сьогодні, створено і буде створено і буде діяти цей трибунал. Але до нього країни, які долучаються до створення, вони знаходяться і далеко за межами Європи. На жаль, наші американські партнери наразі демонструють трохи іншу поведінку, але знову ж таки, да, так само, як вони були частиною цього процесу, потім вийшли з нього, ніхто Ми ж не знаємо майбутнього, знаєте, хочеш розсмішити Бога, розкажи йому про свої плани. Ми нічого не знаємо, що може відбутися надалі.
Пані Амінат, але все ж таки, чи не вважаєте ви, що зараз от той самий кримінальний суд міжнародний, який роздає ордери, він себе дещо дискредитував, тому що сам механізм не працює, і, звісно ж, це сильно залежить від самих країн, які є підписантами того самого Римського статуту.
Так. Так.
В Монголію, та, їздив же ж Путін, нічого не сталося. Його запрошували у Мексику, його запрошували...
Він групу Генсеку ООН.
А, ООН, ну дійсно, та. Ну і мене дивує, що ми маємо Марію Львову-Білову і Путіна, але ми не маємо виконавців у цьому списку тих наказів, які вони віддають, наказів із бомбардування наших міст. Мені здається, тут мають бути від міністра оборони до останнього військового окупанта, який також продовжує в ці секунди, поки ми спілкуємось, чинити воєнні злочини. Таке буде, тому що, наскільки я пам'ятаю, знову ж таки, у Нюрнберзькому процесі були підсудними, звісно ж, в першу чергу вершки нацистської Німеччини і не тільки, але низи також були покарані.
Дивіться, маємо розрізняти. Наразі, коли мова йде про трибунал по агресії, про що дуже гарно пояснила пані Каллас, мова йде про злочин агресії, тобто нападу, злочин війни як такої. А той факт, що Росія взагалі здійснила цю агресію по відношенню до України. Коли ж кажемо про ордери Міжнародного кримінального суду, що були видані Путіну і Львовій Біловій, мова йде про окремі воєнні злочини.
Угу.
Тобто вона там казала в тій цитаті, що ви навели, тобто на окремі воєнні злочини є Римський статут, є
Це злочин проти дітей в першу чергу, правильно?
Так, це злочин незаконного переміщення, депортації дітей, що є абсолютно заборонено гуманітарним правом, і це є кодифікованим злочином, і вони самі в цьому зізналися.
Угу.
І тому навіть не було необхідності про це доводити, тому що вони в ефірі власних телеканалів про це зізнавались. І тому було використано це, і були видані ці ордери. І
Пані Амінат, а як же ж оцей от закон про ведення, закон про порушення законів та ведення звичаїв ведення війни, та перепрошую, ми про це, прокурори постійно про це говорять, коли зафіксують черговий обстріл і кажуть, от підозрюється, а будемо шукати і так далі.
так, це саме про це й мова. Так.
В Україні про це розуміють, а у Європі, а у світі чому за це не притягають до відповідальності російських злочинців?
Ці злочини наразі є слідчі, які теж розслідують всі ці військові злочини, бомбардування мирних об'єктів, лікарень, депортації, утримання і так далі.
Угу.
Це все є воєнні злочини, злочини, що порушують правила ведення війни. І це все документується, всі ці документи передаються, в тому числі до Міжнародного кримінального суду, і будуть і подальші ордери.
Угу.
В цьому не маємо сумніватись. Просто цей окремий факт, він мав психологічне і політичне значення, І необхідності доводити не було. Тобто, знаєте,
Пані Амінат, так, я ще хочу долучити до нашої розмови нашого гостя Павла Жовніренка. Ми з ним також от про юриспруденцію говорили перед тим, як ви долучилися. Ви вірите, пане Павле, в те, що от ви зачитали цитату дисидента, який був у таборах і Олексій Навальний, як приклад цьому, хоча, звісно ж, до нього можна по-різному ставитися. Але ви вірите в те, що оці от картинки, які малює зараз штучний інтелект, там Путін, Шойгу, Медведєв, Захарова, Лавров, вони справді опиняться, як на цих малюнках, за ґратами у тюремних робах? Чи все ж таки якось, як то кажуть, вибачте, пропетляють?
Дивіться, ми пам'ятаємо, коли 11 вересня 2001 року були знищені два будинки, да? І за знищення цих будинків людина, яка відповідала за це, керівник терористичної організації Аль-Каїда, він був знищений. Ми, безумовно, це прекрасно, що Міжнародний кримінальний суд видав ордер. Прекрасно, що зараз готується трибунал, але ми пам'ятаємо, що трибунал Нюрнберзький був після того, як була розбита Німеччина. Тільки після того, до розбиття Росії, трибунал, я думаю, це нездійсненна справа.
І на території ворога, що характерно.
Але, згадуючи перше про те, що я сказав про Аль-Каїду, мені здається, що є більш простий шлях. Коли ми зараз спостерігаємо кожного дня бомбардування наших жилих будинків, вбивство людей, цивільних людей, це не просто злочини, це злочини, але це мікс агресії і тероризму. І Верховна Рада могла, я не знаю, можливо, Верховна Рада, можливо, Верховний суд просто оголошує Російську Федерацію терористичною державою, державою-терористом, не спонсором тероризму, який статус є, Сполучені Штати дає, а державою-терористом.
Що це дає?
Так, Україна. Україна, вона законодавцем виступить саме цього статусу. Як країна, яка дійсно є жертвою отакої паскудної, підлої війни проти цивільного населення.
Що це нам дає?
Коли що це дає? Керівник терористичної організації, тоді не чекати треба закону, нічого. Це йдуть позасудові методи. Є спецслужби. Спецслужби ми закликаємо всі держави, які підтримують Україну, так само оголосити Російську державу терористом. І підключити свої спецслужби.
Тобто він стає законною ціллю для ліквідації.
Да.
А ви вважаєте, що досі цього немає?
По методу Моссада абсолютно.
Ж досі цього немає, ви вважаєте? Ви вважаєте, що наші спецслужби не працюють над тим, аби Путіна ліквідувати?
Секундочку, а у них є легітимне право це робити. Вони працюють, але ви знаєте, напевно, що є негласне правило між керівниками всіх держав про те, що вони не знищать один одного.
Скажіть, будь ласка, це Леху Качинському, пане Павле, президенту Польщі, який розбився під Смоленськом.
Ну, Я ж говорю правило. А про Росію я сказав, що вона не знає прав. Для неї правил немає.
Не правова територія, 100%.
Те, що мені добре, те я роблю. Що, ні? Ну.
100%, пане Павле. Зараз хочеться ще поговорити із пані Амінет наостанок. Зрозуміло, що людське життя – це абсолютно матерія, та ну, історія, яка не вимірюється в грошовому еквіваленті 100%, але розуміємо, що те, про що говорив пан Павло, лікарні та цивільна інфраструктура, і те, про що ви говорили, пані Амінат, також потрібно якось відбудовувати, і за чий кошт це робити, звісно ж, за кошт того агресора, який все це заподіяв. На порталі «Дія» з'явилася можливість подати заяву до Міжнародного реєстру збитків у Гаазі щодо компенсації за душевний біль і страждання, спричинені зникненням безвісти рідних через агресію Росії. Про запуск нової послуги повідомив віце-прем'єр-міністр, міністр цифрової трансформації Михайло Федоров. Він наголосив, що реєстр збитків стане основою для майбутніх репарацій та свідченням злочинів Росії. Для подання заявки потрібно заповнити відповідну форму у застосунку. Тим часом 524 мільярди доларів необхідно на відновлення України протягом наступного десятиліття. Про це йдеться в звіті Світового банку, уряду України, Єврокомісії та ООН. Згідно з поточною оцінкою, 13% загального житлового фонду в Україні було пошкоджено або зруйновано. Тут йдеться про майже 84 мільярди доларів від загальних потреб. Далі йдуть транспортний сектор, майже 78 мільярдів доларів, енергетика і видобувна галузь, тут майже 68 мільярдів, торгівля і промисловість, тут вже понад 64 мільярди доларів США. Ну і я хочу зараз, повертаючись до режиму Владимира Путіна, так, з всієї терористичної Російської Федерації, знову ж таки, Павло Жовніренко читав цитату бранця Радянського Союзу. Зараз про сучасних бранців сучасного російського режиму. 23 бійця Азову засудили на Росії від 13 до 23 років. Ви зараз можете бачити на своїх екранах відео цього процесу, показового абсолютно. Військовополонених звинуватили в насильницькому захопленні влади та організації діяльності терористичної організації. Реальні терміни отримали 12 осіб, інших засудили до заочних термінів. Ну, я так розумію, що зараз йдеться, якщо говорити про заочні терміни, їх просто не було в руках режиму Путіна. Але згадується мені Маріуполь 22-го року, коли там хотіли зробити показове судилище із публічністю, та, і там впритул аж до страти йшлося. Насправді декого із тих, кого мали засудити у Маріуполі, вже обміняли. Вони вже зараз в Україні перебувають. Я сподіваюся, що наші дипломати зроблять все для того, аби із цими хлопцями, азовцями сталося так само. Повертаючись до репарацій, пані Амінат, Чи вірите ви в те, що держава, яка має статус, ну, такий не юридичний, але де-факто гопника, та держава, яка розв'язувала вже дуже багато воєн, починаючи там від Московії, закінчуючи нинішньою Російською Федерацією, і ніколи не платила ніяких репарацій, заплатить їх цього разу? Тому що дуже показовий приклад: 1905 рік, російсько-японська війна, і посередником у залагодженні цієї війни, до слова, показово були Сполучені Штати Америки. Росія тоді нічого не платила японцям, при тому, що саме Росія розпочала цю війну, вважаючи, що вона буде маленькою і побідоносною. Ми розуміємо, не маленькою і непереможною стала ця війна для Росії в Україні, на щастя для нас, та все ж таки, чи вірите ви в те, що якісь репарації будуть?
Знаєте, от що я вірю реально, абсолютно, і як юрист, і як людина, яка залучена до, в тому числі, певних міжнародних майданчиків і обговорень, я абсолютно вірю в те, що репарації будуть. І це не просто слова. Ми всі знаємо, що створено вже міжнародний реєстр збитків України. Да? І в цей реєстр, як ви абсолютно вірно сказали, наразі вносяться, люди можуть подати для компенсації за смерть найближчого родича, те, що було самого, це те, що було найперше, коли найближчий родич зник безвісті, і пошкодження або знищення житлового нерухомого майна. Це були три перші позиції, які увійшли в реєстр як підстави для компенсації. Наразі вже також внесено примусове внутрішнє переміщення, тяжкі тілесні ушкодження, сексуальне насильство, тортури або нелюдське і принижуюче гідність поводження, позбавлення волі і примусова праця. А це не просто гучні слова. Ми всі знаємо, що заарештовані значні активи в Європі, проценти з яких наразі повертаються Україні. Але що робити з цими активами? Все ще немає волі держав на те, щоб їх просто конфіскувати. Але це питання часу. Потім не забуваємо про те, що наш український бізнес, він, знаєте, він вражає своєю технологічністю, тим, як швидко і розумно працюють українські підприємці, і так само вже український великий бізнес, він почав свій власний шлях за компенсацією. І є судові процеси як в Україні, так і в міжнародних арбітражах. Коли великі компанії, першим з них була компанія «Метінвест», вони пішли за компенсаціями і вже отримують зараз і найближчим часом отримують рішення по компенсаціям багатомільйонним і мільярдним втрачених активів. І тут вже працює трохи інша система. Тут є не лише Сполучені Штати, є купа юрисдикцій, де можна це виконувати. А це скала, яку, безумовно, треба лупати. Я не можу сказати, що зараз це є хайвей і пряме шосе, і просто йди, знаєте, і дуже просто, як в нас в документ-сервісі готово, ти все отримуєш. Ні. Але цей шлях буде подоланий. Чому?
Тому що на це є однозначна воля як всередині України, приватних осіб, підприємців, держави, так і в Європі і в світі. Тому що міжнародні країни Європи, країни Євросоюзу втрачають теж колосальні гроші, і це все має бути компенсовано. І тут так само моя особиста думка полягає в тому, що це, по суті, саме оці всі фінансові компенсації також згодом будуть предметом торгу з Росією, коли після перемоги, після того, як вже агресія буде припинена, з часом вони захочуть повернутися до світового співтовариства і сказати: ну, давайте щось, може, будемо, подивимось по-іншому на всі ці питання, і тоді їм будуть в тому числі пред'явлені ці борги.
Угу.
Тобто я абсолютно переконана в тому, що всі ці компенсації будуть. Вони спочатку будуть з реєстру, і ті люди, які постраждали, наші українці, вони гарантовано, я в цьому абсолютно не сумніваюсь, отримають свої компенсації, тому що вже є арештовані активи, і вже є проценти по них, і вже, скоріше за все, вони будуть компенсовані. Щодо компаній приватних, державних, недержавних, юридичних осіб, скажімо так, то через судові міжнародні механізми вони також зможуть компенсувати свої статки, що були втрачені.
Пані Амінат, як то кажуть, ну, ваші слова та Богу вуха, нашому Всевишньому і грецькій богині Феміді, хай вона це все почує.
Я рідко помиляюсь.
Що-що?
Я рідко помиляюсь.
Я сподіваюся, що цього разу також не буде виключенням. Так, Амінат Сулейманова, міжнародна юристка, керуюча партнерка юридичної компанії AGA Partners, з нами була на прямому зв'язку. І знову ж таки віримо і, ну, по-перше, впевнені у компетентності нашої гості, а по-друге, віримо.